Ще зніму вам коротеньке відео про двері. Зазвичай влітку, ну, хто, хто не лінивий, то робить собі подвійні другі, ну, другі двері, легенькі такі. От. З сіточкою. Від там, щоб мухи не залітали, комарі. Ну і не у всіх вистачає досвіду і там фаху, хисту, щоб зробити так, щоб ці двері, щоб ці двері, до речі, це теж лайфхак, це від кулька, ручечки від кулька, ну, там від фірмового одягу. А, а це кришечки від пет-пляшок. І це така фігня виходить. Да. От, то не, не завжди виходить так, щоб ці двері автоматично зачинялися. Буває навіть так, що ця, як це, дверна коробка трохи гуляє від зменш, ну, збільшення, зменшення вологості, від змін вологості. І ці двер, легка двері перестає зачинятися. То що ви робите? Тут я зробив і так, і так, на будь-який смак. Тобто це такий кронштейн для кабелів, ну, напівкруглих, для антенни, щось таке. А це такий гачок. Надягаєте сюди гумку для грошей. Ну, раніше тільки цей, у нас грошей було трошки більше, то і гумку було трошки більше. Зараз грошей поменшало, то трохи менше гумки. Ну, а далі вже дивіться. Якщо гумка у вас дуже довга, то її навіть можна навпіл згорнути і почепити. А краще просто, якщо вам не подобається, що повільно зачиняються двері, вам хочеться, щоб вони швидше зачинялися, то одягаєте дві гумки. От, коли гумка зноситься, ну, вона пересихає з часом і рветься. То купили ці пакованці гумок і міняєте. Це дуже дешево і дуже, от бачите, це і дієво, ось воно. Оп-оп-оп, і закрилося.
Да, і ще, ще лайфхаки. Дуже зручно ще наробити між цими дверима, бо тут десь сантиметрів дванадцять між ними, е, гачків. І на ці гач-, гачки можна почепити якийсь ліхтарик. От, тобто ви кудись ввечері виходите, щоб не бігти, не шукати ліхтарика. Ну, якщо там щось треба робити професійне, то треба йти з налобним. А так, щоб на швидкоруч ви щось вискочили, щось треба подивитися, то у вас завжди на гачечку буде висіти ліхтарик. Можна ще якісь там. Інколи більш зручні ці напівкруглі, а інколи такі гачки. Ось у мене на цьому гачку висить на довгій мотузці ключик від хвіртки. Ну, тому коли мені треба відкрити, ну, тільки хвіртку і там щось когось впустити чи випустити, <laughs> то в мене тут завжди не треба бігти шукати десь по хаті цього ключика. І він навмисно на довгій мотузці, щоб якщо що, щоб його не загубити, то можна було повісити на шию. О, так, пензлика я впустив. Ну, добре. Наче все розповів. Слава Україні! Переможемо цю мразоту. Гарного всім дня. Оп. Перс. Перспектива. Хто вгадав, звідки це? Пишіть у коментарі.